Radio U A Chicago.
Тож, дорогі радіослухачі, з нами зараз на прямому зв'язку Остап Дроздов, відомий письменник та телеведучий. Пане Остапе, вітаю вас.
Моє шанування, я отак задумався, бо хотів, певно, починати з Трампа, але вирішив все ж таки починати з того цілого московського патріархату, бо, думаю, це такий процес ключовий початку квітня. Хто буде лише зараз про це дізнаватися, то, напевно, від мене дізнається. Сьогодні було в Україні два такі, дві події, які пов'язані з московським патріархатом, з тою всією борнею навколо нього. І вони є два, два, два факти дуже різні. Один, один ставить питання, другий дає натяк, як його можна вирішувати. Я почну з того, що ставить питання, і це дуже прикро, що я про це кажу. В Чернівецькій області на Буковині відмовили там поховати і занести в церкву труну синьо-жовтою фаною героя війни. І це вже не один, це, це, я не знаю, вже, певно, сотий або якийсь там, не знаю, який вже факт, бо ще з початку війни в чотирнадцятому році московські батюшки демонстративно відмовлялися ховати українських полеглих героїв, солдат. Власне кажучи, це, власне, ще раз і вкотре доводить цю українофобну, дуже україноненависницьку ну, таку суть, нутро ось цієї структурки. Власне, другий факт стався буквально за там триста кілометрів від того місця, про яке я говорю, це у Львові, коли основний храм цієї е, структурки у Львові, е, хто там знає, хто колишній львів'янин на вулиці Короленка, е, колишньої вулиці, е, проголосували за перехід до Московського патріархату. Я, власне, би на другому факті більше би акцентував, тому що він, власне, як я казав, дає натяк, якою зараз може бути механізм дій з тою, з тим московським патріархатом, бо все те, що зараз навколо Києво-Печерської лаври, в нас є жарти в Україні, що це Києво-Печерська лярва. Як би це, можливо, не образливо комусь звучало з побожних людей, то така гра слів, але вона навіть недалеко від якоїсь істини ходила. Воно якось затінилося, і, і всі відчули оцей момент, що якось держава не надто виявляє великої такої наполегливості, все ж таки в вирішенні цієї теми і проблеми Московського патріархату як підривної антиукраїнської структури. І тут, власне, оцей львівський приклад про перехід в лоно православної церкви, воно насправді і є рішенням. Якщо не можна заборонити, бо не можна, бо, бо там, Боже, Боже, Дуже багато всякого вилазить. Якщо не можна дати собі ради юридично, то ось фактично і є натяк знизу е, ініціювати, інспірувати, провокувати, заохочувати, здійснювати, сприяти, багато слів синонімів, переходу всіх е, церков е, Московського патріархату в православну церкву. А хто не хоче, з тим, я думаю, буде все ж таки окреме питання. Е, нехай оцей Кирил Гундяєвський собі забирає оцих упоротих рускомірних собі монахів, як, як екзархат Руської церкви. І це одне теж з рішень, але його так обкласти податками, орендою на, за землю по ринкових цінах, не по пільгових, і орендами, і всім іншим, і, і світлом не задурно, не, не в півціни, а, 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 а по повній котушці. Одним словом, якби хотіли, то могли би. Я ось про це би хотів, власне, сказати, бо чомусь я більше про це зараз думаю. Ця взагалі історія з Києво-Печерською лаврою, вона якимось таким, ну от зараз попахує таким патом, що от, от втикнулися ті, ті, в, в ту проблему, ті не виконують, ті монахи, е, збирають своїх тих тітушок, тих бабок, ну, психічно хворих, абсолютно психічно хворих, які говорять про те, що там Київ на галушці стоїть, або які там лякають, що буде все дуже зле після перемоги Путіна. Ну, тобто там мракобісся страшне розкомірне. Е, я тут хочу ще два слова сказати, бо будемо вже далі йти по темах. І якщо вже церковну тему ми торкаємося, вона от просто такою є дуже актуальною зараз. То окремо треба сказати про цю персону, яку називають в Україні Паша Мерседес, той намісник Києво-Печерської лаври. На ньому зараз вітринно зійшла, зійшовся весь, весь фокус уваги. Він є надзвичайно токсичним подразником, він дратує собою всіх нормальних людей, ну, крім тих сліпо-глухо тих зомбі фанатиків. І, чесно кажучи, це до певної міри теж виглядає на якусь навіть технологію, тому що не він все ж таки, мені здається, стоїть ключовою постаттю в цій, цій всій історії. По-перше, не треба списувати з рахунків такого, таку персону, як керуючого справами Московського патріархату, того всього, Антонія. Це є дуже токсична особа, родом з Закарпаття, повністю рускомірна, рускомірна просто до, ну, до оголтілості, до, до, до якоїсь ошманілості рускомірна. Це перша фігура. Друга фігура в нас все ж таки залишається Ондатрій, тобто, перепрошую, Онуфрій, як, як глава церкви. Як ви помітили, тиждень від нього немає жодного коментаря.
Ми від настоятеля церкви, по якій ідуть такі скандальні речі, ми від нього абсолютно нічого не чуємо. Він там десь там прийде, щось підтримує ту паству свою ту, і, і, і все. Від нього якраз не йде жодного якогось ну, фідбеку, хоча він є, власне, настоятелем церкви, і, власне, він є людина, яка з моменту заходу на трон фактично поставив знак дорівнює, як там оце е, абсолютистське сонечко казало «держава – це я», Людовік, то от Онуфрій сказав, що московський патріархат – це я. Він настільки ототожнив і сакралізував свою непомильну позицію в церкві, що, ну, я розмовляв з дуже багатьма поінформованими людьми і колишніми владиками Московського патріархату, які повиходили, їх там мало, але вони є. Вони розказують, власне, про те, що це взагалі при Онуфрії, ну, тобто слова не можна нічого сказати, без його благословення нічого не відбувається. Всі синоди, які він проводить, він проводить вручну, відбирає особисто всіх делегатів. Тобто він настільки законтролював цю структуру, і він відверто говорить, що все, що скажуть в Москві, є істиною, а це все інше не піддається ніяких, ніяким оскарженням. Та, власне, я все це так змальовую широко для того, щоб ми за тими всіма страстями, мордастими навколо Паші Мерседеса Києво-Печерської лаври не забули про ключову роль, зокрема Онуфрія, а також людини, яка зараз сидить десь в Німеччині, здається. Це є Вадим Новінський, олігарх із кола Януковича, який є основним фінансистом е- Московського патріархату. Він є негласним, фактично політичним керівником цієї ФСБшної структури. Він зараз за кордоном. Я думаю, що якраз тому і нічого ми не чуємо від Онуфрія, що ще нема рішення з Мюнхена. Чи звідки там, де вони там зустрічалися, чи в Німеччині. Мені здається, що от за цим треба ще стежити, і ці удари контрвідповіді ще не наступили від Московського патріархату. Тому, мені здається, тут треба налаштуватися на довгограюче протистояння, в якому все ж таки послідовність має бути за державою. Бо якщо вже рухнули і чіпнули цю, я дуже часто повторюю, це колосальну махіну. Колосальну. З майном, з грішми, з політичними лобі і з людьми, отими зомбі, які от будуть там падати в ноги. Ну, це ж Ось, власне, тоді, якщо вже чіпнули, ну то або йти до кіне, до кінця і відрубати е, всі голови гідрі, або все ж таки, ну, шукати якісь певні розумні механізми, як можна це все доводити до логічного кінця, аби унеможливити антидержавну діяльність під вивіскою так званої церкви Московського патріархату. Чесно кажучи, от не хотів про то говорити, але Бог з ним вже сказав. Я думаю, що є сенс, і так багато говорю, є сенс трошки за допомогою реплік розширити коло наше тем сьогодні.
Дякую, пане Остапе. Остап Дроздов зараз з нами в прямому етері, тож, шановні радіослухачі, маєте можливість нам зателефонувати в студію та коротко, лаконічно задати питання пану Остапу. сім сім три вісім нуль нуль два вісім шість нуль. сім сім три вісім нуль нуль два вісім шість нуль, телефон до нас в студію в прямий етер. Пане Остапе, скажіть, будь ласка, по-перше, я тільки на днях узнав, що у Львові була церква Московського патріархату. Це мене трошки здивувало за моє незнання, звичайно, або...
Було є кілька їх.
А... Так. А по-друге, чи просто люди з громади знайшли зараз уже юридичний вихід з ситуації, щоб вигнати московську?
Ну, ось тут якраз і ця справа по переходу в, в Православну церкву України, там, де Томос, це і є вихід.
Mm.
Тобто це і є абсолютно легітимний, нормальний вихід, коли громада методом голосування, там рішення і так далі, просто проголошує це, да і все. І проганяє, вибачте, що я в церковних справах говорю, але к чортовій матері, бо служать вони якомусь антихристу. Ну явно не Господу Богу, ну давайте вже так говоримо відверто. І прогнати тих московських попів, які сидять на готівці, сидять на русській літературі, сидять на цьому всьому русскому і великій тій псевдоідеї ще часів Алексія і тих московських патріархів, що, мов, все, все решта не канонічне, а тільки ми канонічні. Ну, от, ну про що тут можна говорити? Є певна, певний рівень такої упоротості, що, в принципі, крім як депортація, там жоден уже захід не діє. То треба просто розуміти, дивитися, чи є руський паспорт. Якщо є, слава Богу, по ньому і відправити, відки прийшла посилочка. Тому, ну, насправді, ось тут нема рішень, тому що громади на місцях мають самі то робити. Якщо ще, ну, мовно кажучи, там Західна Україна, от минулого тижня у Франківську був цілий рейвах. Ну, Франківську вже здавалось би, ну, йо-майо. Так виявляється, у Франківську цілий рейвах, то я собі так слабо думаю, щоб ну, вся цей Юго-Восток русифікований, де нема інших церков, бо не давали навіть дозволів іншим церквам зайти. Там поштучно тільки, то все було повністю охоплено московським патріархатом. Непідйомна глиба. Без державного начала тут не обійтися. Розумієте? Я якраз про це кажу. Я тому й кажу, якщо вже й чіпнули цю тему вони з тою Києво-Печерською лаврою, ну то вже тоді треба або якось розробляти системний підхід, іти до кінця, і все ж таки унеможливити дійсно, тож доведено таку антиукраїнську діяльність під вивіскою церкви, ну або просто, розумієте, вже визнати, що, знаєте, бракує компетенції тих наших лідерів сучасності, які взагалі ніхто ніщо, розумієте, П Т У одне. Бракує просто світогляду братися за такі системоутворювальні проблеми, розумієте? І тут треба вже, тут, тут все ж таки має сказати своє слово ця здорова частина, зокрема на місцях, бо все ж таки там здебільшого от відбуваються і будуть відбуватися основні процеси.
Угу. Пане Остапе, є дзвіночки. Доброго дня, ви в ефірі, будь ласка.
А, Доброго дня, доброго вечора, пане Остап. А в мене є таке запитання. Е, Я завжди гадала, що е, е, по закінченню війни Росія повинна розпастися як умога на більше частин. А, але я не, вже не пам'ятаю, хтось сказав, що якщо вона розпадеться, то не буде сплачувати репарації, що це, так би мовити, виключаючи моменти. Як ви гадаєте, чи можна буде ну, якось зняти з Росії ті репарації, якщо, якщо розділити її на, на частини? Дякую.
Ну, дякую за таке запитання. Бачите, розпад Росії, мені здається, це є історична, велика, грандіозна ціль і мета взагалі війни і оцього двадцять першого сторіччя, бо в такому вигляді монструазному, в вигляді ядерного мегатерориста, ну, вона є загрозою для всього світу. При тому всьому я теж часто читаю аналітику і десь, ну, якось так підшкірно відчуваю, що якраз з тим пов'язані страхи, бо, зокрема, Заходу, нам то нічого, нам вже нема що боятися, у нас вже все, що мало прилетіти, прилетіло і літає кожен день. Тому для Заходу ще існує оцей страх, що неконтрольованість розпаду, чи то, як вони кажуть, дезінтеграції Російської імперії сучасної, вона якби несе собою навіть більші загрози, ніж якийсь такий, ну, плюс-мінус протистояння, але контрольоване з тим режимом Путіна. Я хочу сказати, що відповідей тут вам ніхто не дасть. От як ця, як сказати, ця пані історія, ця примхлива леді, яка на свій розсуд якось собі діє, дуже часто об'єктивно і незалежно від е, людей, ось, ну, напевно, так воно і буде. Інспірувати розпад Росії треба. Ми насправді це робимо, але поки що я маю прямо це сказати, кому би це подобалось чи не подобалось. Внутрішніх відцентрових сепаратистських рухів у Росії станом на зараз нема. Або вони дуже зародкові, дуже слабенькі, там ФСБшно-чекістська е, тоталітарна держава це зразу припиняє і так далі. Тому станом на зараз це поки що є процес такий закладки фундаменту, я б сказав. Тобто це закладки тих протиріч, коли воно десь в майбутньому, чисто в об'єктивний, в об'єктивний спосіб, воно е, е, там спрацює або не спрацює. Стосовно репарацій, я тут би не прив'язував це взагалі до розпаду Росії, тому що в будь-якому випадку хтось там з суб'єктів якихось там відколотих, все одно там Московія умовна, все одно буде правонаступником Росії, тому що їм треба переймати все майно, всі рахуночки, ви розумієте, там величезні активи на трильйони.
Угу.
Тому все одно якась буде правонаступність, правоспадкоємність по-любому. Тому, і, власне, там і воно тема репарації потягнеться. Це тема на після перемоги.
Угу.
Зараз е, е, тема репарацій лише є, е, ну, скажімо так, е, на контролі, бо нема кому пред'являти наразі. Е, немає ніякої ні капітуляції, ні поразки. Я би взагалі тему репарації, якщо вже за це мова зайшла, би не плутав з відновою України, тому що дуже часто люди це плутають. Люди почитають новину про те, що, наприклад, десь там арештували майно такого-то олігарха російського там на п'ять мільярдів, яхту, там ще щось, ще щось, нерухомість, і ті гроші е, перенаправили в цей європейський фонд відбудови чи відновлення, чи як називається, України. Це абсолютно до репарацій не має жодного стосунку. Бо репарації – це є державні виплати, виплати державного бюджету країни-кривдника. В даному випадку всі ті е, експропрійовані, арештовані статки російських олігархів, вони лише можуть іти як фонд віднови, але це не репарації. Репарації – це взагалі ще окрема тема, яка, я наголошую, поки що є темою на після перемоги. Це, власне, є суто переможною темою, і рано чи пізно воно все одно постане чи перед Росією в теперішньому вигляді, чи перед якимось уламком в майбутньому.
Пане Остапе, є ще дзвіночки. Доброго дня, ви в ефірі, будь ласка.
Я прошу пані перетелефонувати. Не дочекалися, ви довго розповідали, мабуть.
Довго розповідаю, я ж деколи довго розповідаю.
Це, ну, нічого, нічого. Та деколи треба почекати, бо тому що пан Остап має завершити свою думку. Думка, думка важлива.
Так.
А до речі, я особисто моя думка така, що тут цю тезу про, що якщо Росія розпадеться, то репарацій не буде, якраз надиктували пропагандисти із Кремля.
Так, абсолютно правильно, це їм вигідно лякати цим, що, мовляв, якщо ви будете домагатися розколу Росії, так нічого не, не отримаєте.
Угу.
Та ви знаєте, якщо і на кону це стоїть, то вже ліпше, знаєте, вдрузки вщент розбити того, того, того монстра, ту почвару, ніж з тим.
Так. А ми заробимо. Ми відновимо і заробимо, але зато, <laughs> вже, знаєте, вже лякали і лякають, а щось ми зовсім не налякані. Так, є дзвіночки, давайте далі. Доброго дня, ви в ефірі, будь ласка.
Доброго дня, доброго вечора, пане Остапе. У мене таке запитання. Яка ваша думка про Єрмака? І що там робиться між Зеленським і Залужним? Які стосунки?
Дякую.
О, бачите, таким лагідним голосом наша пані запитала такі ядрьоні запитання, що, чесно кажучи, зараз мені треба піти десь вниз на кухню, взяти собі, розумієте, натерти собі, розумієте, перцю чилі або халапеньо, бо буде дуже гостро і буде дуже пекти. Ну, на превеликий жаль, у нас нічого не змінилося. У нас фактично є, я це так жартома називаю, Офісо Президентська Республіка, де всім в країні війни заправляє Офіс президента, орган без чітких конституційних повноважень, орган, який ніким не обирався, це не є обранець. За ним не стоїть ні людина, ні виборець, ні програма, ні обіцянка, ні відповідальність, ні посадова інструкція. За ним стоїть лише е, персональні стосунки з першою особою держави, вміння задовольняти там забаганки, виконувати свої функції і, і, і від імені першого рулити в країні. Тому в умовах Офісу Президентської Республіки ми просто констатуємо це. Ми маємо ось такий, ну, такий, я навіть не знаю, як, як таку надбудову над державою, над державними структурами в вигляді Офісу Президента, де приймаються всі рішення, звідки йде управління всіма процесами, парламент перетворений в підрозділ кнопкодавів Офісу Президента, уряду як такого взагалі не існує як колегіального органу, це є кабінет міністрів або просто кабінет, де підписують чеки.
Інших органів нема, тому що відбір на ці органи здійснює одна особа, і це не президент, а керівник Офісу президента. Всі співбесіди відбуваються через нього. Весь контроль фінансовий моніторинг відбувається через нього. Це є така громадина, яка от наділена екстра, просто неймовірними повноваженнями, фактично з повнотою влади. І оця така інституційна шизофренія, вона є, вона по факту є. Війна це ще більше загострила. І поки що є воєнний стан, нема сенсу говорити ні про що. Це неможливо ані змінити, ані зрушити. Воно до війни було так. Це було, це був орган, якому наділили, ну, від імені лідера сучасності, ну все. Ранок настає вранці, роса сходить, там, пташки гніздяться. Все у нас відбувається завдяки одному органу і одній, одній особі. Тому, ну, без жартів, це ось така ситуація, і тут війна унеможливлює будь-які, навіть не те, що дії, а розмови на цю тему.
Угу.
Мені здається, що ви що знали, то й довідались, чесно кажучи.
У нас ще є дзвіночки, багато дзвіночків сьогодні активні. У нас радіослухачі. Доброго дня, ви в ефірі.
Доброго вечора, пане Остапе. У мене таке запитання. Що там ваша думка про Єрмака і які стосунки зараз між Залужним і Зеленським?
Так, вже сказали. Так, я що... А, та ви вже, ви вже тепер за Залужного. За Єрмака я сказав. Е, я проти того, аби вносити взагалі будь-який деструктив в, в, в цю ланку Верховний головнокомандувач і головнокомандувач. Верховним головнокомандувачем є президент, згідно з Конституцією, головнокомандувачем є е, е, генерал Залужний. І ось допоки йде війна, нехай вся деструкція залишиться в фейсбуках, в коментарях, ще десь в публічний простір від мене. Ви не почуєте нічого такого, що я би подав в дуже негативному для України світлі, не тому, що немає якихось проблем і так далі, а тому, що ми розуміємо ціну, ціну командності. І я тут повністю більше навіть, ну, якийсь такий пієтет маю, власне, до постаті генерала Залужного, без жодного перебільшення там і так далі. От всі живі люди, білі, білих пухнастів святих серед нас нема з ангельськими крилами, але це людина абсолютно на своєму місці, це людина, яка має прямий контакт з західним, в тому числі американським військовим, аналітичним генералітетом, і, і і поки що це ключова людина нашої війни. І поки так є, то нехай все про все інше говорять всякі там боти, якісь там платні провокатори, штатні і так далі. Я цю тезу не підтримую. Прийде час, можливо, колись багато що вскриється, та й сам генерал захоче або не захоче, розкаже, хто там на нього як впливав, тиснув і так далі.
Мгм.
Поки що йде війна, весь фокус має бути зосереджено там. І я сподіваюся, наша шановна пані глядачка зрозуміє тактовність моєї відповіді.
Слухачка. Дякую, пане Остапе. У нас мало часу залишилось, то я швиденько хочу прочитати нашим радіослухачам та й почути короткий ваш коментар стосовно деяких подій та новин. Посол Китаю в Є С Фу Цонг заявив, що Китай не був на боці Росії у війні з Україною, що деякі люди навмисно неправильно імпрету-, ім-, пен-, боже, що ж я так, інтерпретували декларацію про безмежну дружбу, в лапках було написано, підписано напередодні війни.
Інтерпретують.
Це така одна новина. Сьогодні, до речі, Зеленський і Дуда зустрівся у Варшаві, говорять про військову допомогу. Ну і Фінляндія стала членом НАТО. Так.
От все разом це означає, що той кремлівський карлик, який себе дуже щиро вважає великим діятелем, розумієте, встає рано з думкою, що він міг корона йому на голові, німб виріс за ніч. Так переживав рік тому щодо розширення НАТО, розпочав війну в Україну, що в Україні якраз тому, щоб ні-ні-ні, НАТО ні в якому разі там не то. Але щось як Фінляндія увійшла в НАТО, то війська не уводять в Фінляндію. А тепер збільшено кордон тої недофедерації руської смердячої з НАТО ще на одну країну. Це фактично, е, ну, от, от вам, будь ласка, відповідь, що не в НАТО була справа. І не треба було вірити, я ну, див, дивуюся, хто взагалі цьому вірить, що ця війна була розпочата тільки тому, що там щось його там НАТО сильно лякало. Ну, війшла Фінляндія в НАТО. Має Фінляндія прямий кордон з Росією. І що Росія? Підітреться Росія своїми амбіціями і своїми тими лаптями з балалайками. Тому справа насправді не в НАТО, справа в екзистенційній, ну, все-таки війні, невизнанні права українців на самобутність, ідентичність. Я тут довго можу говорити, то всі, всім зрозуміло.
Мгм.
По Китаю питання все одно залишається відкритим, що би не казали посли і так далі.
Мгм.
Ясна річ, мені здається, все ж таки всі, ми про це, здається, два тижні тому мали етер і говорили про це, всі превентивні заходи, то буде сумбур, заходи Заходу, Всі превентивні заходи колективного Заходу все ж таки на то виглядають, якби спрацювали. І перед візитом, то два тижні тому було, ви пам'ятаєте, Сі Цзіньпіня до Путіна в Москву, Захід, ну, дуже серйозні заходи вжив. І таке враження, що воно десь і спрацювало, він все правильно зрозумів, але це питання не вичерпується, все одно цей великий гегемонний азійський оцей червоний режим, він залишається під дуже сірим кольором. Це є режим, який не став і не стане на бік, власне, цивілізації, бо тому що він є комуністичним. І там я би, скажімо так, не дуже би вівся на якісь такі заспокійливі моменти. Ці загрози синергії двох тих драконів червоних, вони завжди є. І мені здається, це навіть вже не наша якась компетенція, маю на увазі навіть держава Україна. На цьому протистояти, це вже вища ліга світової геополітики. І я думаю, що там всі противаги теж вже задіяні і будуть задіяні. Якраз тому, що вони задіяні і були задіяні, ми зараз маємо ось такі заспокійливі заяви від Китаю, що, мовляв, ні-ні-ні, не переживайте, ми не будемо там з Росією ти-ти-ти, то все так. Ну, тобто економіка, як завжди, понад усе, що, в принципі, ніхто ніколи не оскаржував.
Дуже дякую. Остап Дроздов, відомий письменник та телеведучий, був у нас в прямому етері, а ми йдемо далі за програмою. Підпишіться на канал Radio U A Chicago, ставте вподобайки та коментуйте відео, а також підтримайте нас на патреоні. Посилання в описі.